Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді неймовірний новий Qashqai 2022 року. І сьогодні ми його розглянемо. Ну і почнемо наш огляд з дизайну цього Qashqai. Коли я його перший раз побачив, я був трохи здивований цим дизайном. Він мені здався дивним, але прикольним. Зараз я вам можу сказати, що він мені подобається, але не прям вау-вау-вау. Тому що я все-таки любитель класики трошки.
Але машина виглядає сучасно?
Так, сучасно та прикольно. Ось такі вигини, двохкольоровий кузов мені теж дуже подобається. Ну і позаду я вам його теж покажу трошки далі. А зараз ми з вами розкажемо про його габарити. Отже, декілька слів загалом, що таке Nissan Qashqai. Це ось такий кросовер, у якого є дві варіації: передній та повний привод. Це у нас п'ятидверний кросовер та 5 місць. Його довжина налічує 4,42 метри, а його колісна база 2,67. Ну а зараз я вам розкажу, що у нас по техніці під капотом. У нас бензиновий двигун 1,33 літри, 4 циліндри. Є дві варіації 130 та 150 кінських сил. Це один і той же двигун. Повний привод і передній, я вже сказав, у нас тут повний привод. А також у нас автомат фірмовий Xtronic від Nissan. Ну і трохи про салон. Здивовувати я вас звичайними речами не буду, але тут є дуже багато інших цікавих штук.
Які можуть справді здивувати.
Так, почнемо ми з сидінь.
Наприклад?
У нас є масаж.
Так.
Ось тут.
Масаж, так.
Ну і, звичайно, підігрів, але ось тут є кнопочка, на яку прям напрашується вентиляція, але її немає.
Тобто ти хотів би ще вентиляцію?
Так.
Добре, зрозумів.
Далі у нас тут є сенсорний екранчик, це доволі прикольно, він комфортненький такий. Тут у нас кнопочки, тут у нас клімат, теж комфортний.
Тобто зручне керування.
Так, і приємні на дотик. Далі у нас тут є важіль коробки передач, він такий масивний, дуже комфортний теж. Тобто тут салон дуже комфортний. Ще у нас ось тут є ось такий перемикач руху, тут є у нас звичайний, еко, спортивний. Тут у нас для снігу і для бездоріжжя.
Далі кермо теж комфортне та звичайне, ось таке тут кнопочки, ну і все. І у нас є рідкокристалічні прибори, вони мені теж дуже подобаються.
Угу, я показав.
А ось тут у нас навіть є проекція для водія. І взагалом ось цим можна здивувати. Але ще можна здивувати тим, що у нас є повний панорамний дах.
Крутяк.
Позаду про салон я вам теж розкажу. Тут доволі багато місця для колін та достатньо для голови. Тобто мені сидіти комфортно, я можу навіть ось так сісти.
Ну, це хіба що ти. Якщо доросла людина, так.
Ну так.
Добре, далі.
Далі у нас тут є два дефлектори, дві зарядочки, кармашки і ось такий підлокітник.
Угу.
Він комфортний, але ось підсклянники не дуже комфортні, мені не дуже подобається. Ну і взагалом це просто дефолтний задній салон, задня частина салону, комфортні сидіння, та їхати тут трошки трусить ось так от, на якихось поперечних стиках може трохи отак вдарити, але в цілому все нормально. Зараз я вам розкажу про багажник, але також я вам розповім про дизайн позаду, як і обіцяв. Мені подобається ось взагалі вид позаду. Тут ось такі, які прям квадратні, ось такі рубчасті фари, тобто їх як будто самураї ось так от рубали японські.
Тобто в японському стилі.
І зробили їх доволі стильними, такими технологічними. Ось тут у нас ліхтарі, а ось тут у нас поворотники. А ось так ми відкриваємо наш багажник. Він у мене... Почекай. Він у мене не відкривається з другого разу, ну, я трошки не вмію. Що ми можемо тут розглянути? У нас доволі великий багажник, але у нас є ось такі дві полички. Перше, ми можемо їх ось так дістати.
І тоді в нас багажник ще збільшиться.
Так, у нас більший став багажник. Далі ми можемо зробити з нього конструктор, засунути сюди, а потім ось так.
Чекай, не я покажу. Ага, а ще як?
А далі ми можемо ще зробити ось так. І ось туди щось покласти, щоб воно не випало. Тобто у нас багажник – це справжній конструктор, але ще й для цього конструктора тут дуже багато місця. Привіт, тато.
Привіт.
Я хочу тебе запитати про Кашкай, про твої враження про нього.
Тест-драйв, так? Що мені подобається, це робота двигуна і коробки. Вони дозволяють класно поїхати з місця, зі старту, вони дозволяють добре прискорюватись, все відбувається досить плавно, при цьому двигун так непогано тягне, він потужний. 150 кінських сил нормально для цього класу, і він відпрацьовується. Споживання палива ось при цьому у нас по місту зараз 9,3, насправді воно коливається від 9-10, я б так би сказав. Мінімум у нас було 8, максимум було близько 12.
Це середнє споживання палива, можливо, можна було очікувати меншого, але, до речі, дивись, як працює коловий огляд класно.
Угу, я вже показав.
Видно все. Але з урахуванням того, що він справді їде на свої 150 коней, тут зауважень немає, тобто все добре з двигуном. Що подобається по ходовій частині, що не подобається? Подобається комфорт автомобіля, він непоганий. Ну, навіть не те, що непоганий, добра м'якість підвіски, там трошки десь підбиває. Ось Ростик каже, що ззаді хилитає.
Угу. А другі враження?
Друге враження — це легке кермо, тобто автомобілем легко, зручно керувати. Напевно, ось Ростик розповідав про салон і постійно казав комфорт, зручність, таке інше. Ось, напевно, слово зручність — це те, що найбільш точно характеризує Qashqai. Зручний автомобіль, зручний в усьому, зручний в керуванні двигуном, прискоренням, зручний по своїм ходовим якостям, зручний, тому що він може бути з повним приводом, може бути з переднім, тобто обирати який завгодно. Вибір у вас є, але цей вибір може бути ось у межах Qashqai, і я думаю, що ви там знайдете варіант саме для себе.
Ну а тепер висновки про наш новий Qashqai 2022 року. Автомобіль мені сподобався майже всім, окрім трошки задньої частини, коли тебе ось так от підкидує там. Трошки поговоримо про ціни. Цей автомобіль стартує з 20 тисяч доларів в мінімальній комплектації. А ось така Tekna Plus, як у нас, приблизно 35 тисяч доларів. Але не лякайтесь, тому що там дуже великий вибір. У вас є механіка 130 кінських сил. А далі у нас є ось такий повний привод 150 кінських сил. Також там є ще 150 на передньому приводі кінських сил. Тобто у вас є що вибрати. Ну і багато комплектацій по ось такому оснащенню. Але ось така машина, я вважаю, що варта своїх грошей ось цими своїми приколами, повним приводом та кінськими силами 150 все-таки. В цілому пишіть в коментарі, як вам він. Мені він сподобався, як я вже сказав. Ставте лайки, підписуйтесь, а я пішов. Дякую всім за перегляд.